Створення та редагування сторінок. Як створити сторінку? Для того, щоб створити нову сторінку, знаходячись на сторінці адміністратора, оберіть пункт «Редактор сайту». Так ви потрапите на головну сторінку сайту. Знаходячись на будь-якій сторінці сайту, ви можете створювати нові сторінки, редагувати їх або видаляти вже існуючі сторінки. Для створення нової сторінки натисніть лівою кнопкою миші на пункт «Нова сторінка», який знаходиться у верхньому меню. З'явиться діалогове вікно «Додати нову сторінку». Зараз ми будемо створювати звичайну контентну сторінку, тому необхідно обрати тип «Звичайний блок». У вікні, що з'явилося, треба внести наступну інформацію. Назву. Введіть заголовок нової сторінки. Я напишу просто «Нова сторінка». Розділ. При натисканні з'являється діалогове вікно «Карта сайту», де треба обрати місце розташування нової сторінки. Рядок веб-адреса редагувати не потрібно. Він заповнюється автоматично після виконання попередніх дій з картою сайту. Позиція. Тут ви обираєте позицію меню, де буде розташовано нову сторінку. Відображати в меню. За допомогою цього пункту можна ввімкнути та вимкнути відображення сторінки в меню. Ключові слова. Тут треба ввести слова або словосполучення, які тісно пов'язані зі змістом сторінки. Не більше двадцяти ключових фраз. Наприклад, Іванівська ЗОШ номер дванадцять, Загальноосвітня школа номер дванадцять місто Іванівськ, Іванівська школа дванадцять і так далі. Детальніше про те, як прописувати ключові слова та фрази, дивіться в розділі «Як проіндексувати сайт». Опис. Тут ви коротко описуєте зміст сторінки, максимально два речення. Цей опис буде виводитись у результатах пошукового запиту. Наприклад, на цій сторінці знаходиться інформація про навчальний процес. Після заповнення усіх полів натисніть «Додати», якщо ви хочете успішно зберегти процес, або кнопку «Відмінити», якщо ви хочете перервати процес створення сторінки. Як переглянути та відредагувати властивості сторінки? За потреби відредагувати сторінку або змінити її назву, необхідно натиснути лівою кнопкою миші на пункт «Властивості» у верхньому меню. З'явиться діалогове вікно, в якому можна провести необхідні зміни. Спробуємо змінити назву та позицію сторінки в карті сайту. Змінюємо назву «Нова сторінка» на «Навчальний план», а розділу для учнів на розділ «Про навчальний заклад». Зверніть увагу, навіть якщо ви змінюєте лише назву сторінки, краще при цьому в полі «Розділ» переобрати ту саму батьківську сторінку, що й була. Це потрібно для того, щоб в полі веб-адреса сформувалися коректні дані з урахуванням нової назви. Все інше нас влаштовує, тому натискаємо кнопку «Зберегти».
Як відредагувати зміст сторінки? Після того, як ви додали нову сторінку, її можна знайти у меню. Натисніть на пункт меню, щоб перейти на нього. Можна на щойно створену сторінку. Для додавання або видалення інформації на сторінці натисніть «Редагувати зміст». З'явиться діалогове вікно, в якому можна редагувати інформацію на сторінці. Угорі знаходиться панель інструментів. Для того, щоб дізнатися функціонал інструмента, наведіть на його значок курсор миші. З'явиться невеличке додаткове вікно з описом функцій обраного інструмента. Для прикладу зробимо заголовок сторінки. Пишемо текст заголовка, обираємо «Вирівняти по центру» та «Напівжирний». На сторінку можна додати зображення. Також можна додати таблицю, заповнити її назву та текст. Ще для прикладу можна зробити список. Напишемо слова «Адміністрація», «Учні», «Технічний персонал». Всі слова пишемо з нового рядка, виділяємо їх та створюємо список. Також існує можливість додати на сторінку сайту відео з YouTube. Заповніть рядок посилання, оберіть потрібний розмір відео та натисніть кнопку «Вставити». Опис інструментів редагування знаходиться на порталі School Champion у розділі «Допомога. Документація». Для того, щоб перевірити, як буде виглядати сторінка для відвідувачів, можна нажати кнопку «Попередній перегляд». Якщо вас все влаштовує, треба натиснути кнопку «Зберегти». Як видалити або приховати сторінку? Для того, щоб видалити сторінку, у верхньому меню натисніть «Видалити». Зверніть увагу, що перед видаленням сторінки краще перевірити, що адреса сторінки в адресній строці та у пункті веб-адреса у властивостях сторінки збігаються. Для остаточного видалення натисніть «Так» або «Відмінити» для того, щоб перервати процес видалення. Також ви можете приховати сторінку для відвідувачів, не видаляючи її. Для цього у верхньому меню натисніть пункт «Права доступу» та у з'явившомуся вікні натисніть «Сховати сторінку». Тепер цю сторінку можуть бачити лише користувачі з правами адміністратора та зареєстровані користувачі. Для того, щоб відкрити сторінку, треба знову натиснути «Права доступу», а потім «Відкрити сторінку». А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.